Ви сказали про е, те, що в вашому житті були зради.
Були. Як в кожній сім'ї, напевно, вони були. І,
Ну, тут можна посперечатись.
да? Є, ну, може, дай Бог, є ідеальні. Ну, було в житті все. Ну, я не буду впевнена, що зради, але в житті було все. І розходилися, і сходилися. В житті було все.
Угу. Ну, ви зраду фізіологічно пробачите?
Ну, я думаю, да.
Чому?
Я ж вам вже казала, я, ви знаєте, я, ну, напевно, то, що я така, що я не вмію довго, ну, я не знаю, я не знаю. Даже не, от чому я це зроб, можу зробити, тому я навіть не можу дати вам відповідь на це. Ну, напевно, тому що от я така. Ну, я, ну, прив'язаність теж.
Чи це прив'язаність? А прив'язаність — це добре, Світ?
Ну, я не, ну, не знаю, ви знаєте, ну, напевно, ну, як, е, тут такий ви трошки так мене джух. Ну, прив'язаність, це, ну, для мене, напевно, це добре.
Тобто це ваша зона комфорту?
Ну, хай буде, да.
Ви знаходитесь в зоні комфорту, е, будучи залежною від людини. І я прийшов в свої сорок років до того, що залежати від людини, насправді, це проблема в мені. Тому що, значить, я себе десь не настільки люблю, що мені потрібна любов ще когось для того, щоб підтверджувати, що я там молодець, красавчик і багато-багато іншого. І тому я от, мені цікава ваша думка з цього приводу.
Для мене дуже важлива підтримка. Понімаєте, я, е, от, е, ну, для мене це дуже важливо. Ну, як друга, зачем половинка? Ну, по-перше, ну, я не знаю, ну, ну як це? Все, ти приходиш додому, ти хочеш з кимось поговорити, да? Ти розказуєш все своє. Ну, і я ж кажу, е, я завжди все слухаю, завжди. Я слухаю, слухаю. Але що б мені де не говорили, чи дома, чи Саша, дочка, мама, я все слухаю.
Так.
І я прислуховуюся, там, да, да, ну, ви пойміть, е, ну, все одно.
Ви несете відповідальність все одно, і ви вирішуєте.
Ну, за своє, да. Ну, от, допустим, що касається моєї роботи.
Угу.
Що касається сім'ї дома, ми вместе, ми разом.
Угу.
Ну, тут це воно, ну, воно трошки дом, це дом, тут це тут.